Золотий вік інформації. Дати, числа, літери, слова, речення, цитати, картинки, відосики – це зараз те, що доступне всім в необмеженій кількості. Ліміт виставляє собі кожен сам. Кожна людина може бути контент-створювачем, кожен може пропонувати свої думки, свою версію, своє бачення. Увага сьогодні – це не золото, яким наділяють найважливіше, але ресурс, який витрачається на рекомендації і те, що пропонує себе. Важливість – це вже другорядне. І, на жаль, здебільшого все обмежується розкрученістю та рекламою. Запитайте себе, чи все те, чому ви приділяєте увагу, займаючись інтернетним серфінгом, заслуговує її. П'ять хвилинок тут, п'ять там, в результаті пустота, витрачений час та ілюзія розуміння та знань. Немає нічого поганого в тому, щоб розвантажити мізки, гортаючи сторінку новин, дивлячись сторіс людей, це абсолютно нормально, якщо не переходить межу контролю. А вона надзвичайно розмита. Подекуди ми навіть самі того не розуміючи, витрачаємо години в сукупності за день в нікуди. Ціну своєї уваги виставляє кожен індивідуально. Пам'ятайте, що соціальні мережі – це бізнес, не лише в буквальному плані, тому що, по суті, ми завжди знаходимося на ринку. Цитуючи Юваля Харарі, якщо щось є безкоштовним, значить товар ви. І згадуючи вже сказане, виставляйте надзвичайно високу ціну своєї уваги, тому що в інтернеті, в соцмережах, зокрема, це єдина валюта, яка ціниться. Не розкидайтеся і не витрачайте її аби куди. Щодо принципа Шерлока Голмса. Я думаю, хто читав, той вже зрозумів, на що я посилаюсь. Саме епізод із розмовою між Вотсоном і Голмсом, коли Джон дивується Шерлоку, що той не знає, чи земля вертиться навколо сонця, чи сонце вертиться навколо планети. Ми не розглядаємо логічність відповіді Шерлока, краще сконцентруємося на його поясненні. Розумна людина ретельно відбирає те, що поміститься в її мозковому горищі. Тому надто важливо, аби непотрібні відомості не витісняли собою потрібних. Складається таке враження, що Артур Конан Дойль в воду дивився, пишучи це. Актуальність на неймовірному рівні. Інтернет – це чудова річ. Я уподібнюсь Тому Ніколсу і прирівняю інтернет до клумби, де цвітуть мільярди квіток. Проте, за словами автора аналогії, більшість із них смердить, включно із необґрунтованими думками випадкових блогерів і теоріями змов і аж до витончених кампаній з дезінформації, які здійснюють певні групи. Але не всі з цих квіток смердять. Пересічному інтернет-користувачу просто потрібно розуміти, що існує велика кількість дезінформації.
Якщо з'явилася інформація, яка цій людині потрібна, і вона хоче її десь використати, в першу чергу потрібно перевірити на двох-трьох інших сайтах, джерелах, удостовіритись в ній, чи надійна ця інфа. Не вірити всьому, що написано в інтернеті. Розуміти, що загуглити це не означає розібратися, це означає ніщо більше, окрім як швидкої відповіді на швидке запитання. Розуміти, що у кожної статті є автор, і в найкращому випадку це можливість дізнатися, хто цей автор, на чому він базувався, пишучи її, джерела, які він використовував, чи є підстави довіряти цьому автору. Займаючись інтернетним серфінгом, не шукати підтверджувального упередження, тобто не шукати інформацію, яка нам уже відома, яку ми уже знаємо і з якою ми погоджуємось, ігноруючи дані, які протирічать нашим знанням та переконанням. Усвідомлювати наявність відволікаючих факторів – реклама, цікавинка, внутрішній голос, який каже, що давай ще одну серію, чи давай ще покопаємось в тому, що нам абсолютно не потрібно. Це ж так класно. Розуміти, що одну і ту ж новину можна написати і описати мільйонами способів. Усі ми дуже любимо передбачення, проте набагато краще звертатися до фактів та пояснень. Якщо у вас є чим доповнити мій список, будь ласка, пишіть, що думаєте, чим би можна було його доповнити, що, на вашу думку, дійсно важливо, що з того, що ви щойно почули та прочитали, є нікчемним. Я думаю, це цікава тема для обговорення, тому що ми всі в цьому живемо і це стосується, ну, я думаю, кожного. Користування інтернетом – це навичка, яку потрібно розвивати. Не можна до цього ставитись легковажно. В інакшому випадку ми просто потонемо в цьому океані інформації. Ну або просто впадемо в цю клумбу і будемо давитись цим смородом дезінформації. Дякую за перегляд, підтримку, вона надзвичайно важлива для мене. Бережіть себе, до нових зустрічей.